Якщо вам завжди хотілося взяти улюблені П К ігри з собою, то R O G Xbox Ally X від ASUS створений саме для цього. Команда Republic of Gamers уже майже двадцять років розробляє ігрову техніку, і в цьому портативному рішенні цей досвід відчувається ну з перших секунд. Але перш ніж детально розкажу про R O G Xbox Ally X, маю сюрприз для наших підписників – розіграш мікрофонів для смартфона Proove Live Black та Proove Studio Black. Умови конкурсу ви знайдете в кінці відео, тож не пропустіть свій шанс прокачати свій звук. R O G Xbox Ally X – це поєднання переваг П К та консолей, а значить потужності, швидкості та повної свободи у виборі, де та коли вам грати, чи то під час подорожей, чи, наприклад, затишних вечорів на дивані. Ігрова приставка має усі можливості Windows одинадцять. Інтерфейс тут розроблений у співпраці з Xbox так, щоб вам усе було зрозуміло та зручно. І при включенні ви одразу потрапляєте у повноекранний режим Xbox, який оптимізований під керування джойстиком та кнопками. Водночас, як повноцінний П К у портативному форматі, R O G Xbox Ally X дозволяє вам знаходити, встановлювати та керувати різними застосунками, які будуть призначені як для розваг, так і для роботи. Перемикання між іграми та робочим столом відбувається миттєво, тож пристрій дуже легко підлаштовується під сценарій дня, чи то це ігровий марафон, чи стримінг, або якісь ваші творчі завдання. І, звісно, ігрові можливості тут вражають, адже у вас є доступ до повної бібліотеки Xbox та в цілому і інших ігрових магазинів, і це означає, що тут знайдеться прямо усе – від інді-проєктів і класики з модами до великих популярних трипл ей проєктів. Дисплей R O G Xbox Ally X відповідає найвищим стандартам якості. У нас тут семидюймовий Full H D екран з ай пі ес-матрицею і яскравістю п'ятсот ніт, тому картинка виходить доволі насичена та чітка, і навіть під яскравим сонечком вам буде все рівно видно, в що ви там граєте. Частота оновлення у сто двадцять герц у поєднанні з технологією FreeSync Premium і V R R забезпечує плавні рухи, а також відсутність проблем з вертикальною синхронізацією, та і просто очам приємно глянути на картинку. А покриття Corning Gorilla Glass захищає екран і зменшує відблиски. Стереозвук забезпечують два динаміки з технологією Smart A M P. Ергономіка R O G Xbox Ally X продумана до дрібниць. Якщо ви користувалися геймпадами від Xbox, то керування цієї консолі вам буде більш ніж знайоме. Асиметрично розташовані джойстики, знакові кнопки A B X Y з правої сторони і текстуровані ручки для того, аби вам було зручно грати і консоль просто не вислизала. А тактильний досвід довершують імпульсні тригери та настроювані вібромотори, які додають вам відчуття ударів, кроків, стрільби, і все це для того, аби гра була максимально реалістичною. А завдяки системі охолодження R O G Intelligent Cooling з технологією Zero Gravity можна грати насправді в будь-якому положенні. Нова кнопка Xbox миттєво запускає панель Game Bar, тобто є швидкий доступ до налаштувань системи, перегляду продуктивності, запису вашого геймплею чи спілкування з друзями.
R O G Xbox Ally X отримав новий процесор A M D Ryzen A I Z два Extreme з підтримкою технології A F M F, який вирізняється високою продуктивністю та енергоефективністю. Тому все працює швидше і чіткіше, а гра від того більш плавна та тиха у порівнянні з консолями попереднього покоління. Ба більше, це перша портативна консоль із вбудованим N P U для прискорення завдань ШІ. Інноваційна технологія A F M F значно підвищує частоту кадрів і забезпечує від цього неймовірно плавне зображення. Вона сумісна вже з багатьма іграми, які доступні на консолі. Миттєвий відгук, плавну роботу системи та чіткі візуальні ефекти гарантує високошвидкісна пам'ять з робочою частотою вісім тисяч мегагерц. Щодо накопичувача, то його обсягу достатньо для великої кількості ігор. Але якщо вам і цього буде недостатньо, то ви можете доставити ес ді-карту. Взагалі часто висока продуктивність обмежується коротким часом роботи. Але це не про R O G Xbox Ally X, бо ця ігрова консоль оснащена високоефективним акумулятором ємністю вісімдесят ват годин, що дозволяє грати вдвічі довше без підзарядки. А якщо говорити нормальними цифрами, аби вам було зрозуміло, то в умовному Stalker два саме ця консоль протягне дві-дві з половиною години. Але якщо ми говоримо про якісь інді-проєкти, то можна грати спокійно шість-вісім. Грайте з R O G Xbox Ally X будь-де та легко перемикайтесь між іграми і роботою. І не забудьте взяти участь у конкурсі. Щоб виграти приз, а це один з мікрофонів для смартфона Proove Live Black та Proove Studio Black, підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште свій коментар про свої улюблені ігри та досягнення у них. Коментар має бути змістовним та унікальним, а деталі та умови розіграшу ви знайдете в описі цього відео.